Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Тимофій допомагає Павлові. Під час другої місійної подорожі Павло та Сила спочатку зупинилися в Дервії, потім вирушили до Лістри, а там жив Тимофій зі своєю родиною. Його мати юдейка належала до вірних, а батько був греком. Християни в Лістрі та Іконії добре відгукувались про Тимофія, тож Павло запропонував йому долучитись до їхньої місійної подорожі. Утрьох вони ходили від міста до міста, розповідаючи вірним, що вони обговорювали з апостолами в Єрусалимі, та зміцнюючи віру людей у церквах. З кожним днем число християн зростало. Коли вони досягли території теперішньої Туреччини, Дух Ісуса не дозволив їм туди йти. Тоді вони пішли до Троади. Тієї ночі Павло мав видіння. Чоловік із Македонії, що на півночі Греції, просив його прийти. «Прошу, прийди сюди і допоможи нам», – благав чоловік. Тоді Павло зрозумів, чому Господь не дозволив йому йти в запланованому напрямку. Натомість Господь хотів, щоб він ішов до Македонії. Тож, не гаючи часу, вони вирушили до Македонії з упевненістю, що Господь кличе їх нести добру новину туди.